Друзі, всім привіт! Мене сьогодні запросили на побачення. В кінці відео вам покажу, хто ж мене запросив в таку нельотну погоду. <laughs> Я не знаю, чи мікрофон буде справлятися з вітром. Зараз йдемо до моря. Покажу вам, який шторм сьогодні. Це місце Плая Сан-Хуан. Покажу вам трішки цього району. <laughs> Вау! <laughs> Отак. Глянь, там хтось, ти бачиш? Літає. Ну що, роздягаємося, пригаємо в воду. <laughs> Давай. Я відвертаюся від вітру. Думаю, може так мікрофон зніметь просто шум моря. Ми колись приїжджали сюди купатися, і коли вже вечоріло, таке гарне було небо фіолетове, море, дуже спокійне, спокійне море було. Штиль? Дивись, він вже ближче катається. Ну, повірте просто нам. <laughs> А отут ми з отим Женєю грали в волейбол. <laughs> Отакі часи були. О, ну це реально дуже гарно. Все, йдемо.
Будемо сидіти на вулиці. Де тут? Давай десь тут. Ну що, хлопче, що будемо замовляти з тобою? Що будемо пити? Хоче мене споїти? Хоче каву мені з чим? З коньяком? Ну що, мені погоджуватись чи ні? Переходимо на інший рівень. То кава з молоком, кава з молоком. <laughs> Тепер з коньяком. А тут зернятка кави. Дивіться, не знаю, видно буде. Ну, трішки, напевно, цукру треба. А, ні, зачекай, наче я таке пила вже. Ми колись поїхали з парою знайомою, і вони замовили каву цю. Я пила. Зараз будемо куштувати. <laughs> Знаєш, я вже починаю згадувати, що мені тоді не сподобалося. <laughs> Смачно. Ой, а тепло як. Запам'ятайте мене такою. Як у відео є, що привіт, всім привіт, я Оля, і це мій перший бокал, так це <laughs> моя перша чашка кави <laughs> з коньяком. <laughs> Думаю, треба пити, поки тепла кава. Зараз буду вам розповідати історію одного відео на моєму каналі. Називається «Чи є сало в Іспанії?» І я ось тут прикріплю для вас посилання на це відео. Для чого? У мене є прохання зайти і подивитися. Для чого? Бажано повністю подивитися і залишити комент. Хоча відео це Як було знято ще на початку шляху ведення каналу і таке трішки нудновато, та для чого? Це буде експеримент. Це відео час від часу по одному перегляду набирає в місяць десь і приносить мені з одного перегляду євро десь 40. Хоча це дуже багато з одного перегляду. І коли сьогодні я зайшла в аналітику, статистику цього відео, я буду додавати для вас скріншоти. Взагалі перегляди цього відео загалом становлять 149 переглядів було. І з цього відео я заробила майже 17 євро. І кожного місяця такими сходами прям одна і та сама сума за кожен перегляд набирається. Коли я зайшла подивитися, з чого це, написано спонсорство, хоча ну, зазвичай просто із-за реклами. Покажу вам зараз на прикладі іншого відео мітинг на підтримку України, який набрав 2000 переглядів, і я заробила з цього євро 56. З відео «Чи є в Іспанії сало» на 149 переглядів я заробила майже 17 євро. Мені просто цікаво, чи це якийсь збій, чи це якийсь баг, що взагалі відбувається. Хочеться, щоб ви зайшли, натиснули, щоб додався перегляд і подивитися, скільки <laughs> я зароблю далі. <laughs> Таке ото, знаєш, дайте заробити Олі гроші. Просто зайдіть, натисніть, нехай додасться ваш перегляд. Вам, я думаю, це не складно, а мені для експерименту буде цікаво. Тому що виглядає це досить дивно, так як такими сходами йде статистика, тобто вверх, і кожного разу, кожного місяця мені нараховується євро 40, ну, євро 30 з чимось за це відео. Чому так і чому це саме відмічено як спонсорство, я не можу сказати. Цікаво, якщо ви зайдете, подивитесь, і потім я проаналізую вже на базі ваших переглядів. Всім дякую, хто зробить це. Розповідай. Де ти був? Покинув мене?
Так.
<laughs> Женя, давай інтерв'ю. <laughs> Ні. Буде інший формат наших відносин.
Так, все буде добре.
Як ти бачиш наше майбутнє?
Все буде добре у нас. Будемо жити разом. Що сказати.
Коротше, Женя з'явився в цьому влозі і завтра зникне. <laughs>
В нашому житті все зміниться. Оля піде вже працювати нарешті.
Ні? І ми заживемо так добре. Я постараюсь більше вже нікуди не уїжджати. Ну, якщо мені шеф не скаже.
Тобто є якась людина, яка керує тобою. Це, на жаль, не жінка, це, на жаль, не я.
Так. Ну, як жінка буде мені гроші платити, то буде і керувати.
Отак. Я зараз зароблю тут грошей. Зараз подивляться всі відео, чи є в Іспанії сало. Буду тебе утримувати тоді, так?
Добре, я на це згоден.
Нашу родину.
Добре.
Ти тоді сядеш вдома і будеш сидіти. Я буду керувати тобою.
Ні, я не буду сидіти, я так не зможу.
Починається. Ти знову знайдеш шефа, який буде керувати тобою.
Десь буду працювати. До речі, я зняв для Олі на окулярах відео. Може, я сам попробую свій канал вести, ні?
Угу.
Допоможеш в цьому?
Ну, Женя буде вести свій канал. Це він буде знімати відео, я буду монтувати і викладати на його канал, керувати там всім на світі. А він буде знімати, так?
Але це не точно.
Ти знімай просто мені матеріал, а я буду додавати.
Добре.
Я буду редагувати і монтувати, і додавати. А ти просто будеш.
Вона мене пресує постійно. Ви бачите?
Та не пресуй, це на камеру тільки.
Це називається як аб'юз.
Я таких слів не знаю.
Знаєте, чому я уїжджав в інші місця? Міста? Тому що мене аб'юзили. Бувало і били.
Ти ж, ну, повинен зараз розуміти, що камера зараз вимкнеться.
Да. О, і ти мене почнеш бити. При людях. Я знаю це. Це бувало.
Кожного дня.
Ну, так.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Я тебе дуже люблю, дуже кохаю.
Угу. Я тебе. Я тебе, але зараз не получиш. Насправді камера не передає колір і красу. Я вже казала, що це Плая Сан-Хуан. Гарний район. Коли ми будемо тут жити вже?
Що?
Коли будемо тут жити?
Коли?
Угу.
Я скажу коли.
<laughs>
Коли ти будеш мати 100 тисяч підписників.
Починається знову. Так що давайте, підписуйтесь.
100 тисяч. Так, і 100 тисяч переглядів. Кожен день.
Навпаки, якщо будуть перегляди, то будуть і підписники.
Так. А, я тупанув.
Ми йдемо вже до машини, будемо їхати додому. Заїхали <laughs> тут в Меркадону. Кажу, приїхали в район Сан-Хуан, щоб піти в Меркадону.
Так.
Скупилися додому.
Тож вчора показувала рибку, це я готувалася, Женя їхав додому. <laughs> Так, нам сподобалась рибка.
Смачно.
Але хочеться скуштувати ще дорадо.
Так. Все, їдемо.
Все. Їдемо.
Ти коли додаєш відео, де я на окулярах знімав роботу свою? Там в мене цілий день, як я <coughs> виходжу з роботи, як я їду на роботу, працюю. Ну там трошки запрацюю, у мене там часу на роботі нема зовсім знімати нормально. Але я думаю, попробую, може це буде цікаво комусь. А якщо ні, то ні. І як я приїхав додому. <clears throat>
Я ж думала, що щоб створити тобі канал, наприклад, і туди додати.
Спочатку на твій канал виложимо, потім будемо дивитися. Я думаю, це не дуже буде цікаво людям.
Я б спробувала створити канал і додати це перше відео, подивитися.
Так, але треба. Там скоро повинні вийти окуляри, які будуть знімати в горизонті, ні? Як правильно сказати?
Ну, широкий формат.
Широкий формат, так. Тому що наші окуляри знімають тільки для шортсів.
Ну, там навіть не шортс, там, я не знаю, там більше для Інстаграм підходить. Навіть це не TikTok.
Для тіктоку, да?
Для TikTok також. Ну, воно просто квадрат. А все ж таки треба, ну, форматувати його. І тоді якість втрачається, і вже немає, ну, такої гарної картинки.
Розтягувати.
Отож, окуляри, ну, дуже класна річ, особливо якщо ти їдеш десь, наприклад, там в гори виходиш десь, ну, там, де тобі потрібні руки, <laughs> і ти не можеш знімати, і ти вмикаєш просто окуляри, от на роботі, як ти знімав.
Так.
Також, якщо в тебе руки задіяні, і ти не можеш тримати телефон в руках, ти знімаєш від першого.
Обличчя.
Ну, це зараз ти просто на вулиці ще працюєш, то зручно в окулярах, в темних. А так треба, щоб лінзи.
Треба лінзи інші.
Угу. Ми не знали, я коли на Тенеріфе, ой, яке Тенеріфе, коли ми на Ібіці були, тоді знімала, картоплю готувала і прибирала. Блін, ну так було зручно, клас. Вмикаєш просто і <laughs> що хочеш, то і робиш, тільки руки видно і сам процес. Мені сподобалось, та треба тоді окуляри з прозорими лінзами.
Ну що ж таке, куди я попав, а?
Ми коли сюди їхали, взагалі по дорозі зустрічали машину, звідси виїжджають <laughs> всі. Куди вони їдуть?
Ну.
Будемо закінчувати вже відео. Дякую всім за підтримку, за розуміння. Хто має таку можливість, бажання, зайдіть обов'язково на відео <laughs> «Чи є сало в Іспанії», <laughs> для того, щоб все ж таки ви провели той експеримент, а потім проаналізували результат. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім до зустрічі.
І кому не сподобалось моє повернення, пишіть.
Пишіть, пишіть!
Пишіть і пишіть.
<laughs> Пишіть від радості, да?
Так.
Питали, що там з Женєю, що сталося з Женєю? Пишу, та що сталося? Живий, здоровий. Всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових відео.
Па-па.